Який зараз морально-психологічний стан наших військових, от і чи впливає все те, що відбувається зараз на цій міжнародній політичній арені, зокрема, от на настрої? Тому що я тут в тилу часто, коли читаю ті коментарі під нашими відео і, зокрема, на Фейсбуці також, я постійно наголошую, що першочергово треба запитувати у наших військових, яка ситуація, а не нам тут в тилу розмірковувати про те, от як ми маємо боротися далі. Що ви скажете з цього приводу?
Дивіться, стосовно морально-психологічного стану військових, тут все доволі просто. Насправді є категорія військових, які постійно борються, яких дуже складно зламати, да, в будь-який спосіб. На них взагалі не впливає ні ситуація на політичній арені, ні там недостатня кількість боєприпасів. Це люди, які шукають рішення, боронять країну за будь-яку ціну, шукають рішення і намагаються рухатись вперед. Принаймні, вони чітко усвідомлюють, що якщо вони опустять руки і складуть зброю, то будуть страждати тоді їхні діти, жінки, цивільне населення. А є категорія військових, які постійно чимось невдоволені. Тому сказати стосовно морально-психологічного стану можу тільки те, що морально-психологічний стан особового складу зазвичай залежить від підходу командира і від самого командира військової частини. На прикладі Гуляйполя. 3 роки розбудовувалася оборона певними бригадами. Не буду називати їх вголос, але всі знають, да, що це за підрозділи. Але коли почав противник рух вперед, все бросили, побігли і навіть не спричиняли жодного спротиву. Тому та інформація, яка була в інформаційному просторі стосовно втрати Гуляйполя, стосовно втрати багатьох населених пунктів, вона була дійсною, противник туди зайшов. Ситуація була, скажімо так, доволі складна. Під час перегрупування штурмових підрозділів, такі як перший штурмовий полк, 225-й штурмовий полки, ці підрозділи перегруповувались, з дуже важких напрямків. Вони взагалі не воюють на спокійних напрямках. При цьому особовий склад зайшов, виконав завдання, провів ряд контратакуючих дій, провів зачистку як населених пунктів, так і інфільтрованих ділянок місцевості. І все добре, і хлопці працюють. Якщо ми починаємо порівнювати втрати штурмових підрозділів під час наступу, то з'ясовується, що втрати у оборонців, які встали і побігли, трошки більші. Тобто тут морально-психологічний стан насправді в війську залежить від командирів, від того, як вони працюють з особовим складом, на що націлені їхні заступники з морально-психологічної роботи. Якщо ніхто з особовим складом не працює, ніхто не пояснює їхні завдання, мету і ціль, ну, відповідно, моральний стан буде дуже низький. А якщо командири не слідкують за вживанням там алкоголя, наркотичних засобів, то взагалі тут, незалежно від ситуації в тилу, на політичній арені, ну, це люди, які не сфокусовані на те, щоб щось созідати.
Дякую вам величезне за відвертість і за те, що вкотре про це говорите і наголошуєте на цьому. Це теж дуже важливо. І мені просто хочеться, щоб всі, хто нас слухає, також розуміли, що ми обговорюємо тут часто про те, що відбувається там в лавах російської армії, кажемо про окупантів, про те, що вони там мають проблеми, так би мовити, із наркотиками, із випивкою. Але, звісно, ми говоримо і про те, що і в нас є проблеми, ми це не замовчуємо, і це теж важливо. І знаєте, от, пане Дмитре, користуючись ще нагодою, що ви долучилися до ефіру, також хочу запитати у вас про підтримку нашого українського війська саме зараз. От ми показуємо зараз QR-код, бо знаємо, що є збір для першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла на пікапи. І от, якщо можна, попрошу вас прокоментувати дійсно, які потреби зараз у нашого війська і як нам тут в тилу доцільніше зараз спрямовувати свою допомогу в ці дні на потреби війська. Донатити і закривати першочергово збори, чи знову ж таки відправляти там частинку свого серця і тепла у вигляді тих самих салатів, подарунків і так далі.
Дивіться, ну тут, знаєте, люди, які пишуть коментарі стосовно того, що навіщо там відправляти смаколики, навіщо там салати, да, як ви кажете, якщо є великі потреби у війська.
Угу. Ну просто, знаєте, це ж,
Дивіться,
перепрошую, це знову бачу про ці салати.
потреби у війська різні. Але я точно знаю, що ті люди, які відправляють салати, які відправляють смаколики, вони вже наскільки поєднані з конкретним підрозділом, вони знають, вони відправляють не просто на якусь військову частину. Для них цей колектив, ця військова частина стала частиною родини, тому вони діляться з ними теплими емоціями. І ви знаєте, це теж доречно, це теж має місце. Триває вже який рік війни, і треба вчитися жити в війні. І головне не те, чим ти допомагаєш, головне бути Об'єднаними в боротьбі за незалежність, об'єднаними в боротьбі за демократичні цінності. І тут треба розуміти, що сутність демократії полягає саме в тому, що ну, різний підхід, різне бачення, і це всі усвідомлюють. Всі люди різні, хтось може допомогти грошима, хтось може допомогти смаколиками, а хтось просто зателефонує і запитає: друже, як твої справи? Це все людські відносини, і тут точно найважливішим є саме єдність українського народу.
Дякую вам, пане Дмитре. Так, ви знаєте, дуже влучно. Єдність українського народу – це не просто слова, і я теж постійно наголошую на цьому, бо от я дуже люблю таку фразу: коли людяність на першому місці, то все інше теж буде на своїх місцях. Тому я хочу, щоб українці, особливо зараз, розуміли, що дійсно єдність, про яку ми так багато щодня говоримо, це не просто слова і там пафосні заяви з теплої студії. Це те, що зараз має бути нашою рушійною силою, бо ти або у війську, або для війська. І ми дійсно маємо зараз бути єдиними і підтримувати один одного. Тому дякую вам величезне за відвертість, за те, що розповідаєте, на що чекають наші захисники в ці дні. Будемо своєю чергою намагатися закривати потреби, ті, які можемо, і, звісно, бути надійним тилом. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую. На все добре.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Дмитро Філатов "Перун" – це командир першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла, був щойно на прямому зв'язку зі студією.